Сьогодні схиляємо голови в пам'ять випускника нашої школи Михальчука Богдана Ігоровича, який загинув двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року на війні, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі.
Шановне товариство, почесне право відкрити пам'ятний знак воїну, який виконував обов'язок перед батьківщиною в зоні бойових дій, надається батьку Михальчуку Ігору Васильовичу.
Богданчик наш побратим, і це був е, сміливий воїн. Він, він, дійсно, не, він дійсно був правильним, чесним, порядною людиною. Так сталося, що він загинув, і жалко, жалко, бо гинуть краще на сьогоднішній день. Я вважаю, що таблички потрібно вішати, щоб люди пам'ятали про це, тому що кажуть, що воїни, герої не вмирають. Вони вмирають, і треба знати, що вони вмирають, і треба їх пам'ятати. Інакше, якщо ми не будемо пам'ятати історію, то не буде нашої країни.
Богдан навчався в нашій школі з двохтисячного року по дві тисячі дев'ятий рік. Був чуйним, щирим хлопчиком. Після закінчення дев'ятого класу Богдан вступив до Уманського професійного аграрного ліцею. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно став у лави Збройних сил України.
Дуже складно підбирати слова сьогодні, тому що це молода людина, якої ще мало бути все життя попереду. Я думаю, що багато викладачів одинадцятої гімназії пам'ятають Богдана. Гордіться тим, що в вашому закладі вчилися ті люди, які оберігають вас і які не пошкодували свого життя за нас з вами. Мамі з батьком і дружині щира подяка і уклін за, за те, чого вже не вернеш. Слава героям! Слава Україні!